Насправді, мало дуже хто знає, що таке справжні шаровари. Я викрій <clears throat> своїх шароварів, найвужчі шаровари були 3 метри завширшки, найвужчі. На них деколи йшло більше тканини, ніж коштувала корова. О. Тому це не просто був елемент одягу чи штани, це був справді щось особливе. Шароварами мало того, що виділялися, що гарно, красиво. От, але й ними також ловили раків, от, ловили рибу. В них можна було залізти як в мішок і вночі погрітися чи від комарів заховатися. А ними, якщо матня довга, оцей от, якщо бачили елементи бойового гопака, стрибки, от цими стрибками ногами заплутували стріли, могли заплутувати шаблі. Я не пам'ятаю, звідки це, але десь в мене з дитинства є така інформація, що в шаровари до Івана Сірка 30 козаків влазило.